Три будинки, сільська рада та автомобілі пошкоджені. Це наслідки обстрілу росіянами села Новодмитрівка на Донеччині. Без опалення та водопостачання, як нині живе прифронтове місто Торецьк. 400 корів з Бахмута наразі прихистили на підприємстві у Дніпропетровській області.
Це Новодмитрівка, село розташоване за 12 кілометрів від Часового Яру. Надія – місцева жителька. Під час артобстрілу вона була вдома. Жінка каже, що їх будинок потерпає від обстрілів не вперше.
Засвистело что-то, как бахануло, мы дома были. И взрыв такой волной, и посыпались стекла, посыпалось все. Мы с переляку в подвал опустились. Ну, практически это и все. Вышли уже на все разбитое. Забора нет. Люди те пострадавшие тут. У меня там окно одно, второе окно разбито, там треснуло, там это вот такие вот дела. Это уже третий прилет у нас.
Снаряд влучив на це подвір'я, каже староста Микола Яковлев.
Снаряд сюди прилетів, взорвався і побило от эту всю сторону, побило прицеп, машину. От.
В будинку 76-річної Раїси вже не залишилось цілих вікон. Російський снаряд впав за кілька метрів від її дому.
Был очень страшный шум, а перед этим вот какое-то красное вот такое, как показалось, или оттуда летело. Прямо вот низко. Ну, а потом это было ужас. Бухкало с самого утра. Понимаете, потому что не спала вечером вчера. Я же не спала из-за вот этого, что открыто.
В будинку жінки будматеріали, щоб забити вікна, їх жінка отримала після минулого обстрілу і каже, що ще не встигли використати. Влітку минулого року, розповідає Раїса, вона почала готувати підвал. У ньому вже двічі перечікувала обстріли.
Смотрите как. Лестница сделана. Вот там комнатка. Там стоят две узкие кроватки, сухари. Вот гуманитарку дают, баночки, какие-то там что-то туда, водичка.
Загалом у п'яти селах округу через обстріли пошкоджено близько 40 будинків, каже староста округу Микола Яковлев. Напередодні ввечері армія РФ обстріляла село з артилерії.
Поховались люди, благодаря цьому ніхто не пострадав з людей. Прилетіло прямо сюди нам у двір, двір Чеканових. Там дві сім'ї з Часов Яра приїхали, тут перебувають. Три будинки пострадало. От это. Ну, вони двохквартирні, всі три, це шість квартир. І в тому числі і сільська рада, приміщення сільської ради теж повилітали вікна. Зараз кожен день десь прилітає. Ну так, ще, ви знаєте, більше у нас, звісно, касетами було, а зараз вже і снаряди летять.
В п'яти селах округу залишається 317 людей, вісім з них – діти. До повномасштабного вторгнення проживали 768. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.
Пошкоджений будинок, розтрощений паркан та велика вирва поряд. Такий вигляд має один з районів Костянтинівки, який обстріляли росіяни напередодні. По місту окупанти вдарили 4 ракетами С-300 та артилерією. Зруйновані щонайменше 9 приватних будинків, 6 автомобілів. Загинула людина.
19.04 в період часу з 18:00 до 18:10 артилерійський обстріл міста Костянтинівки в районі промислової зони та в одному з мікрорайонів приватного сектору. Пошкоджено 3 приватні будинки. Одна цивільна особа отримала травми, несумісні з життям. Поранених на місці не виявлено.
Протягом доби росіяни обстріляли 10 населених пунктів Донеччини. Знищено та пошкоджено 26 цивільних об'єктів, 15 житлових будинків, лікарня, дитячий садок, ЦНАП, 8 автомобілів. У Новокалиновому поранено цивільного мешканця, повідомляє поліція Донецької області. Екіпаж «Білий Янгол» евакуював дві родини з дітьми з Авдіївки, яку росіяни обстріляли 13 разів.
А сильно стреляют в Авдеевке?
Ну да.
А ты знаешь, что надо делать, когда стреляют?
Да. А это осколки летят. Потом увидел, осколок такой валяется.
А что надо делать, когда стреляют?
Ну, когда дяди прятаться надо.
Ты прятался?
Да.
А где ты прятался?
Шифонер.
У Бахмуті ще залишаються діти, повідомила в ефірі телемарафону міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Кількість дітей не називає.
В Бахмуті залишаються, але все важче і важче до них дістатися. Ви знаєте, що робить ворог. А тому ми робимо все, щоб наближені села, так, які близько до Бахмута, якомога менше було дітей і якомога менше взагалі там перебували в зоні активних бойових дій жінок, людей похилого віку, ті, які не можуть собі зарадити.
Донецька прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактами порушень законів та звичаїв війни. Слідство встановило, що 16 квітня 2023 року з міста Бахмут окупаційні війська ПВК «Вагнер» депортували неповнолітніх дітей, трьох хлопчиків та одну дівчинку на територію Російської Федерації, повідомляє прес-служба відомства. За минулу добу сили оборони відбили понад 55 атак росіян на Донецькому напрямку. Найзапекліші бої досі йдуть у Бахмуті та Мар'їнці, каже речник Генштабу ЗСУ Олександр Штупун.
Противник ціною великих втрат продовжує вести загарбницьку війну. Основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках.
За минулу добу рятувальники Донеччини розвезли близько 35 тонн гуманітарної допомоги в населені пункти Добропілля, Новоселівка Перша та Селідове, повідомляє прес-служба відомства. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.
Зруйновані російськими обстрілами будинки, потрощені вікна та балкони багатоповерхівок. Такий вигляд нині має місто Торецьк, яке розташоване за 25 кілометрів від тимчасово окупованої Горлівки.
Зараз ми їдемо у приватний сектор, от, де не так давно були пошкодження будинків зі сторони окупаційних військ Російської Федерації. Люди до теперішнього часу проживають. От, якісь там військових об'єктів нема і ніколи не було. Артобстріл, РСЗО, С-300, ну, майже кожного дня відбуваються обстріли міста.
А це будівля шахти, яка до повномасштабного вторгнення була одним із містоутворюючих підприємств.
На жаль, на даний час вона по всіх прямих своїх функціях вона не працює. Нещодавно було попадання пряме у вказану будівлю ракетою С-300.
За словами поліцейських, у Торецьку нині залишаються понад 8 тисяч місцевих жителів, серед яких і діти.
В наш дом попала ракета. И он как там замуровало все, мы не можем туда пройти. Да, там у нас, получается, попало там 9, 8, 7 этаж полностью.
Там, где лестница упала?
Да, вот там вот лестничный пролет полностью. Ну, у нас вроде как и целое, а зайти туда никак невозможно. Ну, у нас уже отопления давно нет. Вот зиму выживали просто. Ни света не было. За водой мы, он у нас там бочка стоит.
Екіпаж поліції намагається переконати людей евакуюватись із міста. Кажуть, безпечних районів тут не залишилось.
Так виглядає пряме влучання ракети С-300. Будинок було зроблено з бутового каменю. Це один з найбільш міцних будівельних матеріалів, але фактично шансів вижити навіть у підвалі не було зовсім.
Також поліцейські привезли місцевим жителям гуманітарну допомогу. Вікторія Алексєєва, Суспільне новини, Донбас.
Від села Золотий Колодязь до Добропілля, що на Донеччині, гуманітарна місія «Проліска» запустила безкоштовний соціальний автобус. За перший день курсування ним скористалися близько 20 людей, каже керівник місії Євген Каплін.
Цього тижня гуманітарна місія «Проліска» запускає ще 5 соціальних маршрутів на Донеччині з населених пунктів, сіл, селищ та містечок або поблизу лінії розмежування, або деокупованих, де відсутні об'єкти інфраструктури, з метою того, щоб люди могли доїхати до центрів громад, райцентрів, отримати послуги адміністративного характеру, соціального, скористатися банками, аптеками.
Євген Каплін додає, маршрути соціальних автобусів складають за потребами. Ще 4 нових маршрути цього тижня запустять з сіл Новоолександрівка, Горіхова, Надеждинка до Покровська та з Новоолексіївки до Селидового.
Поліцейські Луганщини напередодні доставили мешканцям Макіївки та Греківки продуктові та гігієнічні набори. Крім того, людям роздали 500 буханок хліба. Це тижневий запас, повідомили в Луганській обладміністрації. Незаконна влада у окупованому Сєвєродонецьку використовує ресурси міста у власних потребах, розповів керівник Сєвєродонецької міської військової адміністрації Олександр Стрюк.
Здебільшого в місті залишаються пенсіонери, є також і населення працездатного віку, але його обмаль. Здебільшого в місто понавозили гастарбайтерів з Росії, які за легким заробітком приїхали вставляти конвеєром вікна, продовжують мародерити квартири, вскривати людей, які евакуювались.
Санітарно-гігієнічна ситуація у Сєвєродонецькому районі погіршується. Проблеми залишаються з водопостачанням та каналізацією, розповів начальник Сєвєродонецької районної військової адміністрації Роман Власенко.
Більш-менш ситуація нормальна з газом, намагаються відновлювати, там, додавати потужності по електроенергії, але в цілому ситуація незадовільна. Продуктів харчування так і не вистачає, вартість їх захмарна, не вистачає ліків, медичних послуг.
На Лиманському напрямку противник намагався покращити тактичне положення, вів безуспішні наступальні дії в районах південної околиці населеного пункту Кремінна та Серебрянського лісництва. Артилерійських обстрілів зазнали Стельмахівка, Невське, Діброва, Кузьмине і Білогорівка Луганської області.
Від самого ранку корови на доїнні, після – сніданок. Цим міксером для роздачі змішують комбікорм та розвозять коровам. Кожна з'їдає по 57 кілограмів такого корму на добу. Годують тварин два рази на день.
Ми для них виділили окремі секції для їх утримання, розробили спеціальний комбікорм з вітамінами, що дало їм трошки легше перенести цей стрес. Раціон складається з них силос, меляс, комбікорм, солома, сінаж.
А цій теличці 2,5 місяці. Народилася вона цьогоріч 6 лютого.
Ми так і називаємо теличка з Бахмута. Ми їм даємо молочко, напуваємо, водичку і комбікорм, гранула.
Ці тварини перебували під постійними обстрілами у Бахмуті до серпня минулого року, розповідає ветеринар Сергій. Він працював на бахмутській молочно-товарній фермі.
Дуже важко вони пережили це, були і летальні випадки, перші прильоти, як по фермі вдарили. Багато корів за одну ніч загинуло, потім поранені теж гинули вже пізніше. І керівництво ферми прийняло рішення в срочному порядку евакуювати тварин. Загинуло близько 100 голів, там точної цифри я теж не пам'ятаю, бо там таке Відбувалось не дуже гарні речі.
Спочатку корів евакуювали до Вінницької області. Потому фермер з Дніпропетровщини надав безкоштовно місце у себе на підприємстві та транспорт для перевезення худоби.
Там прихисток тимчасовий нам дали, але там господарства не було, якби готове до того, щоб на тривалий термін прийняти нашу худобу. І вирішили вже тут кінцевий шлях наших корів.
Корови до нас приїхали, вони не розуміли, що з ними. Вони <laughs> думали, що з ними далі буде. Вони пережили дуже великий стрес. Тут ми їх приймали, добре прийняли.
Сергій каже, корови добре перенесли дорогу.
Вони дуже розумні тварини і з розумінням ставилися до переміщення, і без питань вони нормально це перенесли, стійко.
Ферма в Бахмуті повністю розбита, каже Сергій. На сьогодні всі 400 перевезених корів почуваються задовільно, відзначає ветеринар. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.